Всім доброго дня, мої хороші. У нас понеділок, двадцять п'яте, навірно, листопада. Я повитягувала все з морозилки, ще стільки запасів у мене, ще і м'ясо є, і фасоля є, і гриби є. Коротше, є ще багато чого. Ну, потихеньку до, кажу, от курятину, гусятину, таке все буду пользувати. Хочу, ну, щоб менше лишилося. Тут є ще фрукти в мене заморожені. І тут, це тут вишня і клубніка, тут малина. Я багато малини наморозила, так що є. Там теж таке е, перебите з цукром в тих лоточках. Слава Богу, є ще. Хочу морозилку. Бачите, як намерзло. Це все мені треба помити, почистити. Але в мене одна проблема. У нас розетка от там в углу, от в тому углу, за морозилки. Так що <laughs> чекаю чоловіка, нехай прийде і відключить мені морозилку, щоб я її скоренько почистила, помила і все. Все обратно складаю в морозилку і нехай воно вже стоїть, вже морозилка буде чиста. Так що так. Вчора я робила запіканку, я вам там ставлю відео. Їсти хлопцям є, а на вечір вже буду щось думати, щось готувати. А це моя тушоночка, яку я казала вам, що буду робити. Це курятина, банка курятини, а то два, дві банки вийшло з гуски. Так що запаси у нас є. Потихеньку, потихеньку складаємо все в підвал, пригодиться, як кажуть. Морозилка чиста, я вже помила гарненько, так що складаю, чоловік приїде, включить мені і все. З цим я вже впоралася, можна різати свиню. Хлопці мої вже запіканку з'їли всю. Вчора чоловікові на вечерю дала і всі, ну, остальну, що лишилося, то хлопці доїли. Так що запіканка вже в нас все. Собі поставила суп варити. Ну, не поставила, зараз буду ставити. Тут я філе куряче, трохи заморожених таких овочів, трошки фасолі в мене тут є замороженої. Коротше, всього подобавляю, та й буде добре. А це я рилася, тож мила цю морозильну камеру і знайшла цілий пакет м'яса фазана. У мене брат охотник дав нам, навірно, вже три місяці, тому я його як закинула туди вниз і не могла знайти, а зараз добралася. І думаю собі, я витягну, розморожу, потушу, добавлю картошки і буде картошка тушена з м'ясом фазана. Я думаю, буде вкусно. Так що вечором буду тушити. На завтра хлопцям буде картошка тушена з м'ясом фазана.
Супчик вже готовий. Коротше, накидала всього, що було. Трошки фасолі, трошки овочів, курячого філе, і було в мене отаке тістечко мілке на бульйон. Я й то туди закинула, нічого, піде. Мені добре буде. Там оставалося трошки бульйону. Вчора я варила бульйон. Оставалося трошки бульйону, я бульйон докинула, води додала, тобто досипала, води додала, трошки солі, перцю і добре. Тут я собі вже приготувала м'ясо фазана. Ну, небагато, дві крила і ляшки, і желудок. Там ще осталося спинка і грудинка. Ну, то ще на один раз їм буде якраз або стушити, або до гречки, ну, коротше, до чогось піде. Тут я вже поставила цибульку, нехай прожариться. Ставлю, нехай тушиться. І зараз начищу картошки. Наперед собі зроблю, приготую все і все, і буду спокійна вже. На завтра вже їсти буде, бо там в мене на завтра теж буде вже. Я собі роботу знайшла, та й все. Добре, мої хороші. Умивальник мені треба ще промити білиз... не білизною, а у мене така хімія є. Тоді він гарний. Треба було нам, <laughs> коротше, темно-сірий. А я не хотіла, мені треба було такого цвіту, зараз вже жалію, бо його постійно драяти треба і не вся хімія, хімія його, його можна відмити. Так що зараз буду ще, я туди заливаю, знаєте чим, я зараз вам і покажу чим. Є в мене отаке, е, закриваю, ллю води, трохи цього наливаю і нехай стоїть. І тоді потім тряпкою гарно вимиваю, і він тоді чистенький. Ну, він білий не білий, бо він сіроватий, але все рівно буде чистенький. І мікроби вбиваються, і умивальник чистий. Так що зараз я це все зроблю. Тряпку цю, якою я витираю, вона в мене постійно. Давайте зразу з вами і зробимо. Покажу вам, як я пускаю води теплої. Ставлю тряпку, і тряпка буде чиста.
Так, відкриваємо, якщо зможу. Зараз відкрию, покажу. От я відкрила, сюди наливаю і нехай собі стоїть. Воно сильне, багато не треба, а там ще, ще є трошки. Так що я сюди собі поставлю і все. Купила собі таке відро була, ну воно хороше. Правда, ця швабра, оця сама палка, вона така дуже, дуже-дуже хитка, що не, як придавиш, та вона гнеться, ну саме відро хороше. Мені подобається. Воно ламінат дуже добре вимиває насухо ту саму швабру. Якщо добре її цей вижати, воно полусухе, ламінат можна нормально помити і не треба переживати, боятися, що ламінат там здується від води або ще щось з ним станеться. Я спеціально на ламінат купляла, бо тут у нас плитка, і тут у нас плитка, а там в тих комнатах у нас вже поставлений ламінат. Ну, щоб не згинатися, звісно, так як я вже баба стара, <laughs> то я собі купила таке відро. З приправ я буду додавати перець червоний молотий в мене є. Є в мене такий кубик до підлив. Ну, тут багато всяких приправ в ньому. Додає смак дуже хороший. Паприку таку копчену буду додавати, я теж люблю. Сіль, перець, томату. Обов'язково я люблю, щоб була ця кислинка. І вігету в кінці, і хмелі сунелі ще. І все, потім картошку добавлю, і смачна картопля буде готова. Так що так. Поставила я вже перець мелений солодкий і копчену паприку, бо зразу долила води, щоб вона не згоріла, бо якщо згорить, то вона буде дуже гірка. Тепер ставлю цей кубик. Оце як кубик Маггі, просто це для, до підлив. Оце. Кубик Маггі, оцей до підливи. Ставлю м'ясо, а потім сіль, перець, лавровий лист, забула сказати. І нехай тушиться собі потихеньку. Стушиться, тоді добавлю картоплю і все. Буде смачно. Так, томат лию. Тут у мене трошки томату є. Ну, не всю, половину. Отак, десь половинку. Ну, десь таке сто грам. Багато не треба, бо воно буде кислувати.
Ну, якщо якраз в норму додати, то воно от, та кислинка треба, яка там буде. Так, це вже є. Так, треба мені, я сполосну руку. Не знаю, відколи ковід був, я постійно руки мию. Вибачте, що вами трясу. Так, треба мені тут, це мені хмелі сунелі. Ой, вибачте. І треба мені лавровий лист. Знайшла я. Так, лавровий лист. Ставлю так, досить два. І все. А, ще сіль, перець треба. Так, солі. Тут в мене сіль. Порозкидала, зараз буду все. Сіль в мене. Ну, таку ложечку потім добавлю, коли треба буде вже в кінці, бо картошка сіль забирає в себе. То добавлю солі. І ще добавлю перцю, повірте мені на, на слово, що перцю добавлю. Зараз я вам і покажу, що я його беру. Просто ставлю телефон, бо однією рукою я не можу. Так, все добавила. Так, там щоб і хмелі сунелі, і перець, бачите, і лавровий лист. Все, нехай тепер закипає і кипить, вариться потихеньку. М'ясо, кажу, звариться, я до тих пір начищу картоплі, приготую. Коли вже буде м'ясо доварюватися, я картоплю закину, і воно одразу вже втушиться і буде якраз нормально.